Шановні краяни, дорогі студенти, учні. Сьогоднішню подію і наш університет пов'язує ім'я Івана Пулюя, бо ми вже понад 20 років носимо це ім'я. До 1991 року це ім'я було відоме вузькому колу спеціалістів, фізиків, електротехніків. А з 1995-го, дякуючи сподвижництву і праці професора Василя Шендеровського з Києва і нашого першого ректора Шаблія Олега Миколайовича, це ім'я знову ж знали всі і можна сказати, що Пулюй знову ожив, бо людина живе тільки тоді, коли про неї пам'ятають. Пулюй ожив погруддям в Гримайлові, там, де він народився. Пулюй ожив бронзовим погруддям в нашому університеті і ожив більше як 10-тисячним колективом нашого університету. Я пам'ятаю ті часи, коли була конференція міжнародна, коли присвоювали ім'я Пулюя нашому університету, і коли ми після цього приїжджали до Києва і казали, що ми з університету імені Івана Пулюя, то в ті роки всі питали, хто ж такий Пулюй. Пояснювали ми дуже просто, тоді таке було пояснення, що якби Пулюй вчасно запатентував свій винахід, то ми б з вами ходили би на Пулюй, а не на рентген. І зараз, коли приїжджаємо вже будь-де, в будь-якій точці України буваємо, нас називають пулюївцями, тобто студентами, учнями Івана Пулюя. Сьогоднішнє наше дійство, відкриття дошки пам'ятної дошки товариству «Громада» відкриває ще одну грань діяльності Івана Пулюя. Ще будучи школярем, він створив організацію в Тернополі і боронив українську мову, стояв на обороні нашого краю, нашої писемності і стояв на охороні України. Тож давайте, шановні краяни, шановні особливо студенти, учні, будемо гідними Івана Пулюя, будемо гідними всіх членів цієї громади і будемо все своє життя працювати в ім'я нашої України. Дякую, дякую всім. Слава Україні!